Анатолій Валевський. Старожили. Час не стоїть на місці. Це загальновідомий факт. Як свідчить давня істина, все плине, все змінюється. Десь зростають нові світлі міста, а в давно вже звичних старовинних районах зводяться сучасні комфортабельні будинки, хизуючись однотонними гладкими стінами і панорамними пластиковими вікнами, вони гордовито і злегка поблажливо поглядають з висоти своїх поверхів на старенькі будинки, які все ще живуть своїм скромним життям десь там, унизу, в закутках старезних вулиць і провулків, що поступово відживають свій вік. Так зазвичай дивиться безтурботна молодь, що вічно поспішає кудись, на умиротворених людей похилого віку, які проводжають її розуміючими і дещо задумливими поглядами. В одному з непримітних тихих провулків нашого міста досі стоїть старий будинок, справжній старожил, що дав свого часу притулок не одному поколінню таких різних за віком, характером і національністю мешканців. І всіх він дбайливо зігрівав своїм затишним теплом, старанно зберігав їхні радощі й печалі, найпотаємніші мрії та, звісно ж, дарував солодкі казкові сни, особливо довірливим дітлахам. Ах, скільки незвичайних історій із життя численних мешканців міг би розповісти кам'яний старожил, які неймовірно смішні і повчальні, а часом і драматичні події до сьогодення зберігає він у своїй пам'яті, адже всяке траплялося за довгі роки. А вже про романтичні пригоди і серцеві таємниці своїх мешканців старий будинок, напевно, міг би вигадати не один роман. Але він тактовно замовчує, вважаючи за краще ділитися цими спогадами винятково з незвичайним котом, який давним-давно знайшов собі притулок на горищі у шухляді напіврозваленого комода. Ви запитаєте, що ж такого в ньому незвичайного? Річ у тім, що цей кіт вже занадто самостійний і не відгукується на жодне прізвисько, яке йому періодично намагаються вигадати мешканці будинку. Та й до рук нікому не дається, зберігаючи повну незалежність. Хоча, судячи з усього, йому подобається проводити час, сидячи вечорами на порозі під'їзду або вдень на підвіконні горищного вікна і уважно, дещо поблажливо спостерігати за постояльцями, оскільки сам він, на відміну від жителів, мешкає тут ще з тих давніх часів, коли будинок щойно побудували, і пам'ятає не одне покоління. Ніхто про це не здогадується, тому що періодично, після належних прожитих років, кіт зникає, а незабаром знову з'являється, але вже в образі кошеняти. На це не звертають увагу, хоча дехто мимохідь дивується, що в кошеняти в точності таке саме забарвлення, як і в колишнього кота.
Однак, вирішивши, що це всього лише збіг, одразу ж і забувають, захоплені своїми власними турботами. Хоча, можливо, пояснення вельми просте, адже не дарма ж кажуть, що у котячих дев'ять життів. Утім, хто зна, скільки, можливо, і більше, адже ніхто не підраховував насправді. Час минає, роки спливають, наче вода крізь пальці, а двоє старожилів, кіт і старий будинок, як і раніше, живуть у мовчазній злагоді, зберігаючи таємниці одне одного.